Астрологічний прогноз. В першій половині квітня планети мають багато аспектів до планети Сатурн. Це означає, в плані подій, це акцентує увагу на темі кордону, прикордонних територій, якихось військових операцій, пов'язаних з кордоном. В, також, оскільки це в знаці зодіака Риби, то це акцент чогось, що відбувається на морі, пов'язане з морем, тобто в варіанті України це Чорне море. І це в емоційному плані енергія Сатурна, вона означає такі енергії, які у деяких людей проявляються як печаль, грусть, тоска, якісь низькоенергетичні такі стани. Краще цю енергію переводити в, в такий діапазон сатурнівських енергій, як терпіння, витримка і розуміння, що час, він, ну, для подій потрібен час. Не треба поспішати, всьому свій час. Сатурн має аспектацію до Марса, це значить в військових справах, до Меркурія в навчанні, в комунікаціях, в поїздках, в Венері, стосунках, ну, і фінансових питаннях, фінансах, грошах. В цих сферах на початку квітня можна прогнозувати обмеження певні, які пройдуть, ну, у другій половині квітня і далі. З точки зору, з точки зору військового, Сатурн означає загрози оточень, невеликих, але тим не менш, і ставить акцент на питаннях дисципліни, і, а в цивільних справах на темах закона і правил. В знаці зодіака Риби дає тему скритності, тайни і відхилення від первого плану, ну, відхилення від плану, пошук нових, пошук варіантів. Тобто тому в цей час люди, вони шукають якісь варіанти, і знак зодіака Риби означає велику гнучкість треба мати для пошуку різних варіантів, як політичних рішень, так в житті просто людей. Можна додати, що, естественно, не пройшов ще вплив сонячного затемнення, яке відбулося в суботу двадцять дев'ятого березня. Воно буде, ну, впродовж тижня ще сильно відчуватись, а то і двох тижнів, як зниження в кого це творчих сил, в кого робочих сил, в кого теми здоров'я, імунітету.
актуальні. Під час сонячних затемнень краще не перевантажувати впливу сонячних затемнень, краще не перевантажувати задачами свій організм і робочі процеси, а потім більше працювати вже коли вплив затемнення закінчиться, тобто всередині квітня і далі. Така астрологічна інформація. Дякую за увагу і запрошую долучитися до збору на Збройні Сили України, який я проводжу на своєму каналі на початку квітня. Дякую учасникам цього і минулих зборів. На все добре.